Дівчата, в мене вже просто сьогодні крик душі. Кожна з вас хоче грошей, гарні стосунки, щоб з дітьми все налагоджено було, але не хоче виходити із своєї зони комфорту. Ви вже розумієте, що щось в ваші, в вашому житті не так, але все одно робите якісь шаги, але все одно ще не хочете вийти на той рівень, де ви вже будете діяти, не тільки думати, не тільки говорити, а вже діяти. Тому що не вийшовши, не вийшовши з зони комфорту, нічого не вийде. Треба взяти відповідальність за своє життя в свої руки. Ніхто за вас нічого не зробить. Тільки ви самі. Іноді це дуже боляче, іноді це нестерпно. Але після того, як ви це все пройдете, ваше життя покращиться на тисячу відсотків. Зрозумійте це. Не сидіть у тому болоті, в якому воно затягує, понімаєте? Вилазьте з нього, вистрибуйте з нього. Якщо у вас вже є такі думки, що вам треба змінити своє життя, це вже перший крок. Просто далі другий, зробіть другий крок. Почніть діяти. Я в вас вірю.